Друзі, давайте розпочнемо. Перше питання про затвердження порядку формування, фінансування, моніторингу цільових місцевих цільових програм та звітності про їх виконання. Ну, вже почнемо з цього. Да.
У зв'язку з запровадженням середньострокового бюджетного планування стаття 75 пункт 1 Бюджетного кодексу України на 26-28 роки і з метою впровадження гендерного бюджету утворення виникло необхідність внесення змін до порядку складання, формування, затвердження та звітності про виконання бюджетних програм головними розпорядниками коштів.
Хто за те, щоб підтримати порядок формування? Хто за? Одноголосно, дякую. Про затвердження статуту Гайсинської міської територіальної громади.
Можна я доповім трошки? Це, як ви знаєте, ми минулого року з Олександрою Максимчук були ініціаторами створення нового статуту саме територіальної громади. Попередній статут, який ми досі використовуємо, був затверджений ще 2003 року, який розповсюджувався відповідно тільки на місто Гайсин, тобто не відповідав зовсім реаліям часу. Що стосується саме бюджету, можливо, зацікавить, це також хочемо, буває, подавати грантові заявки. Необхідно долучати завжди статут, який має бути сучасний, там мають бути враховані всі верстви населення, особливо вразливі. В даному статуті охоплені всі жителі нашої громади, це і ВПО, ветерани, тобто всі ці соціально вразливі категорії населення. Ну і також відповідно до закону України про внесення змін до деяких законів щодо народовладдя в Україні до 27-го року обов'язково затвердження територіальними громадами сучасного статуту. Відповідно, це вже необхідність. Тому ми були одні з найперших, нам пощастило, що за сприяння міжнародної організації «Юліт з Європою» нас курували в цьому процесі. Ми пройшли відповідно всі етапи. Це були і громадські обговорення, об'їздили всі наші 16 старостинських округів, і громадські обговорення пройшли. Тобто поетапно кожен пункт був вичитаний, відповідає реаліям сьогодення, тому вважаю за необхідність його затвердити.
Дякую.
Дякую вам.
Статут?
Да.
А Саша підписав, все нормально? Юрист нормально? Саша говорив, що там є деякі моменти, що я сьогодні з ним спілкувався, що там потрібно уточнити. Наприклад, що...
Постанова Кабміну.
Та я розумію, постанова Кабміну. Давайте до реалій життя дійдемо. Проводиться сесія, записуємо все на це саме на камеру, не стає світла. Якою постановою далі ми керуємося? Що далі ми робимо? Ну правильно, то ж статут.
А що в статуті там передбачено?
А, чекай.
Таке?
Це регламент.
Це регламент, все, Вибачте, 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 вибачте.
Ми не зачіпаємо взагалі регламент і сесії.
І якщо Саша бачить якісь недоліки, чого він не вніс зміни?
Тут не йдеться.
Вибачте, я перепутав.
Це регламент. На підставі вже статуту будуть вноситись правки до регламенту, тому що статут – це основний документ громади, а вже на підставі
Все, вибачаюсь.
Я це розумію.
цього будуть вноситися свої правки і осучаснюватися регламент відповідно до закону 7283, який підписаний на початку цього року президентом.
Трохи перепрацював.
Хто за те, щоб підтримати? Одноголосно. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Про надання шефської допомоги військовій частині 3028 Національної гвардії України на 25 рік. Шановні товариші, прошу підтримати дану військову частину, оскільки вони зараз знаходяться більша їхня частина знаходиться на передовій. А сьогодні ви знаєте, що йде війна дронів, тобто ці гроші їм потрібні для дронів. Хто за те, щоб підтримати? Одноголосно. Дякую. Можете бути вільні.
Що, приїжджали?
Да.
Я вас там рад привітатися. Всім все найкраще.
Так, переходимо до слідуючого питання. Надання шефської допомоги військовій частині 0310 Збройних сил України.
З клопотанням до Гайсинської міської ради звернулася
Семирічка.
Ну, я розумію, що Семирічка, ну, їм дронів вроді не треба.
військова частина. Ні. Там виключно матеріально-технічне забезпечення військової частини.
Скільки грошей?
Так. Просимо субвенцію в сумі
690.
690 тисяч гривень.
690 тисяч. Там придбання, перше придбання запчастин до автотранспорту, поточний ремонт, придбання ноутбуків та принтерів, придбання пожежного майна, оплата послуг пожежної сигналізації і придбання канцтоварів. Ці всі заходи просимо підтримати, тому що вони не передбачені і не фінансуються Міністерством оборони.
Дякую. Хто за те, щоб підтримати військову частину? Хто за?
Вона наша.
Наша, не наша, це вже таке.
Вона майже наша.
Вони зараз всі не наші.
Вони на території не громади. Це територія вже вона є.
Але особовий склад залучається до штурмових дій в Сумській області, в Харківській перекомандіровують хлопців цілими ротами.
Їх не перекомандірують, їх перекомандірують до іншої частини. І назад вони вже сюди не повертаються.
Багато повертають.
Коли як?
Це дуже рідко.
Ну, в нас повертаються такі, які не є придатними.
Зараз до служби придатні тільки полупридатні.
Та вони зараз всі непридатні. Кого не візьми, то вони всі непридатні. Давайте далі йдемо, то вже так, пройшли. Про внесення змін до програми надання шефської допомоги Гайсинському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки на 24-25 роки. Це після всіх мільйонів, що ми їм давали, вони ще хочуть підтримку? Що їх підтримувати треба? Хто є представник?
Ми представники з Гайсинського ТЦК.
Будь ласка.
<clears throat> Ну, можу сказати за те, що стосується мене, потрібно, просимо вашої допомоги в оплаті пожежної безпеки. Ми вже їх встановили, але нам потрібно заключити договір на обслуговування. Так як ми не являємось платоспроможною організацією, ми не можемо оплатити ці послуги. Елементарно навіть повірка лічильника, також ми не можемо це оплатити. І ми просимо вашої допомоги.
Я розумію, 2 мільйона.
Ні, 2000 гривень.
Ні, я тільки за два пункти, 3,5 тисячі. Більше далі з вами говорить наш фінансист. Він пояснить щодо основної суми.
Да, слухаємо далі.
Да, дивіться, там ще ми хочемо, щоб виділити кошти в сумі 498 тисяч на закупівлю необхідних матеріально-технічних засобів, технікою і їхнє обслуговування та інше обладнання. В зв'язку з чим якби я залучений прямо на роботу з сім'ями та родинами загиблих, тобто виплата одноразових грошових допомог і пенсій для третього годування, вибачте.
Я перепрошую, ми скільки вам купували ноутбуків через відділ культури?
І да, через відділ культури не купляв.
Ну, на що ви розказуєте?
Я вам кажу, не купляв. Папір куплявся, да.
Інна Григорівна, купляли ноутбуки?
Ні, капітальних видатків не було, це правда.
Не куплялося.
По програмі молоді не було.
Просто ось в мене навіть є телеграма Вінницького ТЦК, що
Це були бензин, паливо-мастильні матеріали, канцтовари.
Це було 2 роки тому. 2 роки тому було.
не було.
Капітальних не було, це правда.
Ми їм передавали так
Не було.
Ми
Да.
від наших служб.
передавали їм субвенцію, як міжбюджетну, і вони купляли.
Да. Було таке, да.
Культура ні, а вони безпосередньо купляли.
І якби в мене є телеграма Вінницького ТЦК для забезпечити посадових осіб, які визначені відповідними роботами з ДРАЦ, і, ну, всіма іншими документами, які працюють з бойовими частинами, де якби числяться загиблі, треба обмін інформацією. І для цього потрібно якби узаконити присутність, тобто офіційно повинні бути ПОМ і все інше, тому що кібербезпека це якби
В кожному кабінеті у вас по декілька комп'ютерів.
питання.
В кожному кабінеті.
Да, є.
Ну,
Свій може бути, розумієте? У нас офіційних там ноутбуків у нас небагато. Ті, що ми закупили.
Та яка різниця, вони офіційні чи неофіційні? Вони у вас є.
Ви розумієте, що ситуація в чому, що кожного через один це домашній ноутбук. Ну, за домашній ноутбук кібербезпека якби робить приписи і все інше. Тобто ми не маємо права користуватися на домашньому ноутбуку.
На 490 тисяч скільки ви хочете придбати?
Тим більше, якщо все. Дивіться, зараз ми якби, у нас є вже 6 ключів, один ще буде державний працівник на наступному тижні 7. Якщо в середньому взяти ноутбук коштує там 25-30 тисяч, це з програмним забезпеченням, офіційним програмним забезпеченням, іншим.
7 на 3 – 210 тисяч. Далі.
Тепер ще треба принтера нам. Також до кожного робочого місця якби забезпечити технікою, ноутбуком та принтером, також забезпечення надання доступу до інтернету.
Самий дорогий 8,5 тисяч.
Ні, якщо будемо брати, ні,
Далі.
6,5 принтер, хороший
якщо, дивіться,
Самий дорогий, я кажу.
лазерний.
ми ж не будемо брати просто принтер. Нам треба, якщо то МД, ну, щоб там три в одному, щоб було, розумієте?
Самий дорогий 8,5 тисяч.
Тобто, щоб ми не направляли ці всі родичі і сім'ї загиблих, щоб вони йшли копії знімати.
Да.
Ми можемо тут на місці це. Ну, тобто, якби, щоб вони були.
Комісії.
Ну і до цього всього треба потрібен папір якийсь там і всі інші засоби, тонер той самий.
А що з державного бюджету ви отримуєте? У вас також є видатки.
Взагалі нічого. Взагалі нічого.
Ну, то значить просіть державного бюджету, складайте правильно кошториси.
Ну, ми не платоспроможні, розумієте?
Бюджетні запити складайте так, як треба, на вашу потребу, щоб ви затверджували. В липні будете робити бюджетний запит, так складайте так, щоб вам вистачало. Вимагайте.
Ми не складаємо, складає замість нас, так як ми нічого не вирішуємо, складає замість нас область. Область рівномірно розподіляє по всіх ТЦК.
Бюджетний запит спочатку йде із первинної ланки і потім подається на область, а
На це повпливати, на жаль, ми не можемо.
І всі чудово
область вже розподіляє.
Розумієте, ми не можемо повпливати на це.
знають, що така проблема є. Розумієте, ось телеграма начальника Вінницького ТЦК забезпечити.
Скажіть, будь ласка, ви відноситесь тільки до Гайсинської територіальної громади?
Ні.
Ні, не тільки.
Яка інші громади, які суми вам давали коштів?
Ми співпрацюємо з Райгородською громадою, Кунківською, Краснопільською. Якби поки все на словах, поки ще нічого не дали.
Скільки грошей вам давали інші громади? Перший Тростянець вам...
Ні, ми говоримо зараз іменно, що забезпечення Гайсинського ТЦК, що тут
Вже включається.
Так. Вибачте,
комп'ютерною
Правильно, тобто
ми минулий рік
технікою, яка
Гайсинського ТЦК відносить.
вам скільки дали?
працює з громадою, Гайсинською громадою, яка працює, я за це маю на увазі.
Ми вам минулий рік дали 7,5 мільйонів.
Тростянець і всі інші.
Що дали інші громади?
Я не за ті гроші, я не знаю, по ті гроші, що ви дали, я просто звертаюся,
Ну, ви звертаєтесь тільки в одну Гайсинську територіальну громаду. Вибачте, ми прийняли рішення, що ми даємо підтримку, якщо є співфінансування інших територіальних громад.
тому що
У нас є таке рішення. Якщо вам ніхто не дає, ви тільки кожен раз з одного бюджету. Ну ви ж зрозумієте, що ми не можемо, у нас он бойові частини звертаються. І їм, повірте, цих півмільйона не на бумагу потрібно і не на принтера.
я кажу тільки за Гайсин. Ну, я ще раз поясню, ми співпрацюємо з родинами загиблих, сім'ями загиблих. Іменно соціальний напрямок. Я звертаюся до вас, щоб забезпечити техніку і соціальний напрямок.
Ні, то я розумію, а ви чого тільки до нас звертаєтесь? Покажіть мені звернення до...
Бо це до нас звертаються громада іменно Гайсина. Тут в Гайсині звертаються, ну там вже своє забезпечення, якби, там купляють іменно по-своєму.
А що, інші громади до вас не звертаються?
Там передаються якісь благодійні допомоги і все інше. Я прошу просто субвенцію.
А в нашому не передаються благодійні допомоги.
Не передавалися.
Неправда.
Оргтехніка не передавалася.
Але Івана, ставите на розгляд сесії, і хай кожен депутат висловить своє бачення по відношенню до нашого ТЦК.
То це понятно, що це цікаво. Не буду говорити, да?
На розгляд сесії.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
Три депутати.
Хто за? Переходимо до іншого питання. Про внесення змін до комплексної програми цільового захисту населення і території Гайсинської міської територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій на 22-25 роки.
Так, прошу внести зміни до програми, адже до доручення першого заступника Вінницької обласної адміністрації за результатами координаційної наради з сільськими, селищними та міськими головами, що відбулася 27 травня, просять розробити та затвердити план по МАСЦО. Ми вже ввели в дію, вже затвердили, план вже є. І відповідні заходи щодо будівництва і впровадження МАСЦО. Це місцева автоматизована система оповіщення. І потім прозвітувати їм. Прошу внести зміни у
Збільшити на яку суму?
фінансування, да.
4800 мільйони
Мільйон?
4 мільйони 800 тисяч.
проекту. Це тільки проект.
Це поки, да.
Це тільки проект.
Це тільки проект, да.
Як скромно все.
І до кінця, до закінчення 26-го року мають зробити це. Це буде десь мільйонів 30-30.
Це при тому, що в кожного є мобільний телефон в громаді, і вже люди знають і реагують, але нам ще треба викинути гроші в нікуди.
Це при тому, що в нас є ця система.
Щоб було у нас то для галочки.
Ну, спочатку були листи рекомендаційного характеру, а зараз нас вже змушують.
Ну, по-любому треба внести. Це зміна програми. Да.
Ну, давайте програму ми приймемо, а тоді будемо бачити.
Зараз вже починається все.
Виділення коштів будемо бачити по фінансуванню.
Да.
Так, виділення коштів буде.
Коштів немає, то
При наявності.
Ну, зараз ведемо мову, поки що, можливо,
хто за те, щоб підтримати внесення змін до комплексної програми? Хто за?
ми його якось зліпимо в купу, щоб оця система оповіщення і як воно, безпечне місто, щоб в одну систему тільки, щоб додати там повністю.
Одне.
Може, трохи тобі дешевше, щоб хоч одне щось робити.
Про затвердження основних заходів комплексної програми соціального захисту населення Гайсинської міської ради «Турбота» на 22-25 роки та порядку проведення виплат в новій редакції. Треба збільшити фінансування, бо вже не вистачає грошей. Я так розумію, що надає матеріальну допомогу всім інвалідам, хворим.
Тільки інвалідам і хворим.
1,5 мільйона беремо додатково, і там зразу у мене друга йде програма «Наша ветеран».
Так.
Можна я зразу за дві скажу?
Можна.
Дивіться, у нас раніше тільки в Турботі були порядки проведення виплат. Ми в цьому году зробили нову програму «Ветеран», зараз ми їх впорядкували, порядки проведення залишили в Турботі ті, що відносяться до неї, інші перемістили до програми «Ветеран» і робимо перерозподіл трошки коштів, тому що на ту кількість наявно одержувачів, які є в нас на сьогоднішній день, нам до кінця року не вистачає на гемодіаліз, виплату вдовам ЧАЕС на 859 постанову, це по догляду, і трошки вже не буде хватати на поховання бездомних громадян. Тому в межах кошторису робимо перепризначення. І додатково на одноразово.
Дякую. Хто за те, щоб підтримати спочатку програму «Турбота»? Голосуємо. Хто за? Хто за те, щоб підтримати програму «Ветеран»? Хто за? Дякую. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Гайсинська центральна районна лікарня Гайсинської міської ради.
Це також додаткові кошти просимо на закінчення ремонтних робіт реабілітаційного відділення, плюс на авторський нагляд. Відповідно, треба змінити показники в програмі.
Зрозуміло. Хто за те, щоб підтримати програму Гайсинської центральної районної лікарні? Хто за? Одноголосно дякую. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та духовного відродження на 21-25 роки.
У нас також додатково просимо фінансування в зв'язку з тим, що згідно плану роботи Департаменту гуманітарної політики обласної військової адміністрації в червні місяці заплановано обласне свято фольклору в селі Зятківця, складено кошторис і додаткове фінансування в розмірі 30 тисяч. Просимо Підтримати внести зміни.
Хто за? За те, щоб підтримати? Одноголосно дякую. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на території Гайсинської міської ради.
Так, це потрібно додатково 96 тисяч на виготовлення технічної документації щодо інвентаризації земель комунальної власності з метою формування земельних ділянок, що полягає в визначенні їх як об'єкта цивільних прав з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти.
А що?
Хто за? Одноголосно дякую. Про внесення змін до програми організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності міської ради.
Тут просимо додатково 37 тисяч 590 гривень на підставі клопотань землевпорядного та економічного відділів Гайсинської міської ради на потребу встановлення жалюзі в кабінетах для забезпечення нормальних умов праці. Ну і відповідно змінюються вже показники програми.
Хто за?
От чого ви не просите ні нових комп'ютерів, ніде нічого, бомжі сидите в цій міській раді.
Одноголосно.
Стільці треба це робити.
Беріть приклад з інших.
Стільці тут треба хоча б замінити.
Ну це взагалі, дівчатка, гайда давайте щось малюйте. Щось таке посущественніше, а то попа болить на ваших стільцях сидіти.
Про внесення змін до програми розвитку освіти Гайсинської міської територіальної громади на 21-25 роки. Тут щось дуже багато.
Програму розвитку освіти.
Ну, дивіться, додаткові кошти тільки через те, що додаткові кошти постійно вносяться зміни до даних програм.
Ну, оці штори я їх зробила 25 років тому.
Яка сума додаткових коштів?
Через то тут вже пізно.
980 тисяч 838 гривень – це на продукти харчування для закладу дошкільної освіти номер 7 садочок.
Мечта.
Для закладу загальної середньої освіти село Чечелівка на придбання дров 149 тисяч і для інклюзивного ресурсного центру на 14 тисяч на оплату послуг енергоносіїв.
Хто за? Переходимо до слідуючого питання про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного. Ну, тут, відповідно, по рішенню сесії.
Саме так, саме так.
Так що давайте приймемо поки в цілому, а тоді, якщо будуть зміни, то внесуться.
За виключенням чи залишимо там без змін, так.
Да. Чи залишимо без змін? Хто за?
Відповідно, і рішення, зміни до рішення 77-ї сесії про бюджет Гайсинської міської територіальної громади.
Те, що розглядали.
Так само, хто за? Про затвердження норм витрати палива на роботу шкільного автобуса. Це вже було ж на минулу сесію.
Да, це просто різні шкільні автобуси, і це по кожному населеному пункту. Це зупинились на Кущинцях, тому що вони думали, що справляться, але подивилися, що не вистачає, і чисто дали.
Хто за? Одноголосно переходимо до слідуючого питання. Про затвердження положення про участь коштів населення у фінансуванні реконструкції та капітального ремонту багатоквартирних житлових будинків, мереж водопостачання та водовідведення, ремонту та реконструкції доріг Гайсинської міської територіальної громади.
Це положення, яке діяло по місту, ми його поширили на всю громаду, не міняючи ні відсоткові, ні інші параметри.
Зрозуміло. Хто за? Дякую. Перелік питань вичерпано.